Вітаю учнів 9 класу Політехнічного ліцею НТУ КПІ міста Києва. Я хочу вам сьогодні розповісти декілька таких цікавих моментів з приводу Григорія Савича Сковороди, які можуть бути вам в нагоді при вивченні теми Сковороди і його життя або творчості в Україні. Тим більше, що про це ви не прочитаєте в жодному посібнику або дослідженні. І я, Андрій Парамонов, дослідник історії Слобідської України, живу в місті Харкові. І в минулому році до 300-річчя Григорія Савича Сковороди я видав книгу «Дорогами Сковороди. Слобідська Україна». Тоді вважалось, що про Сковороду нічого нового написати неможливо або про його оточення. І от своїм новим дослідженням я це трішечки опровергаю і надаю вже, деталізую нову інформацію про друзів, товаришів, учнів Григорія Савича Сковороди, а також про його життя на Слобожанщині. Тим більше, що він з 1759 року до дня своєї смерті майже не покидав Слобідську Україну. От, і тому це дуже цікавий період його життя. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на єдиний прижиттєвий портрет Григорія Сковороди, який було написано у 1794 році напередодні смерті в селі Іванівці, яка належала родині Ковалевських, і саме там Григорій Савич Сковорода і помер. Так от, цей прижиттєвий портрет, написаний художником Лук'яновим, був опублікований у альбомі 12-го археологічного з'їзду, який проходив у Харкові у 1902 році. І от ви бачите на моєму комп'ютері це зображення. Сам оригінал портрету не зберігся. І ми бачимо, що Сковорода зовсім інший, що у нього є такі непритаманні обличчю, яке зображують нам сьогодні Сковороду, і це може бути предметом вашого дослідження. До речі, в тому ж альбомі ви можете побачити і два інших зображення Сковороди, які теж були опубліковані у 1902 році. Це портрет, який був написан, копія з портрету Лук'янова, саме з цього, для Донець Захаржевських, і він розміщувався в селі Великий Бурлук. А інше зображення теж було написано як копія з цього портрету І він зберігався у Харкові, скоріш за все, в родині тих же Ковалевських. От, і його було подарено місцевим землевласником Кабештовим в Імператорський Харківський університет. Сьогодні цей портрет невідомий. Ще одна копія зберігається саме з оцього портрета Лук'янова в Переяславському музеї Сковороди. Таким чином, ми бачимо, що є чотири зображення, оригінал і три копії. І я пропоную вашому класу вивчити всі зображення сучасні Сковороди, тим більше є комп'ютерні технології, які можна було сумістити і побачити різницю в обличчі Григорія Савича Сковороди. І я думаю, що це було б цікавим дослідженням, особливо для вас, для молоді, використати сучасні технології і повернутись до того, яким же був насправді Григорій Савич наприкінці свого життя. Дякую за увагу.